Ось і закінчується осінь. Взимку бувають завірюхи, снігопади. Зима нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер, як же не просто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу. А дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися по снігу. Та звірі пристосувалися до зими кожен по-своєму. Хто ж перший починає збирати запаси? Першими збирають запаси гризуни, мишки, бурундуки, бабаки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятко, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоб підкріпитися. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими, носить сухе листя, лісовий мох, щоб не замерзнути у морози. Їжак міцно спить всю зиму і зовсім нічого не їсть. За літо і осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Ведмеді облаштовують свій дім заздалегідь. Вони шукають печери, яри, куди сносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрац з ялинкових гілок. Коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку, зберігає тепло. Ведмідь заліг у барліг до весни. Йому не треба виходити на полювання, бо вистачає власного жиру, який він накопичує восени. А кому ж не страшні морози? У лисиці взимку хутро стає густе, пухнасте, тому вона спить просто на снігу. А коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Полює лисиця на мишей, зайців, пташок.
А зайчик вдень спить, але вночі ходить погуляти та поїсти. З кущів дерев молоді гілочки пообгризає або кори поїсть. Лисиці, зайці та вовки практично до морозів не готуються. Проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише привдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Бобри не впадають в сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями. Всі разом вони будують собі затишні хатинки, поряд з якими складають їжу. Білки проводять багато часу у дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. А що ж їсть білочка взимку? На період холодів вона запасається жолудями, грибами, горішками, зернятами. Ось так і зимують тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути та знайти собі, собі їжу.